Мати каже маленькому синові: зараз тата приїде на машині і будемо її мити. А вона влізе у ванну? Василь з Надійкою стоять біля річки. Василь каже: поглянь, Надійка, яке небо зоряне! Он та зірка – то ти. Надійка зашарілася. Ой, як гарно, Василю! Постояли. Василь покурив. Дивись, Надійка, а он та зірка поруч – то я. Так, Василю. Василь ще покурив. Помовчали. А бачиш, зірочка на зірочку впала. Бачиш, бачиш, зірочка на зірочці. Ой, бачу, Василю. То я на мопеді. У в'язниці розмовляють два куми. Куми, а чому до вас ніхто не приходить? У вас що, родичів немає? Чому немає? Є, але вони всі тут. Тато каже маленькому синочку: не забувай, синку, що ми живемо на землі, щоб трудитися. От ким ти хочеш стати, коли виростеш? Пілотом. Він і вона лежать у ліжку, курять одну сигарету на двох. Він каже: слухай, ми з тобою вже давно знайомі, може, одружимося? Вона глибоко затягнулася сигаретою і, повільно випускаючи дим, каже з невимовною журбою: та кому ми потрібні?